У Борисполі по вулиці Котляревського відкрито центр обслуговування платників податків. На урочистій події був присутній перший заступник голови податкової служби Київської області Володимир Гаркуша. Він першим перерізав червону стрічку. У своєму виступі Володимир Гаркуша зазначив, у новому центрі швидше оформлятимуть податкові документи.
Відкритий центр дасть змогу платникам податків отримати ті послуги податкові, які вони очікують, які вони бажають побачити і отримати набагато в коротшому, простішому вигляді, чим було на сьогоднішній, ну, до сьогоднішнього дня, так вважаємо.
Олексій Павлов завітав до податкової, щоб здати квартальну звітність. Говорить про якість обслуговування.
В принципе, обслуговывание, люди так же приятные, как и были. Ну, соответственно, здание поменялось, обстановка поменялась. Ну, конечно, приятнее находиться в чистом, уютном помещении, чем в старом, ну и дряхлом, можно так сказать.
У залі, де обслуговуються платники, розміщено інформаційні стенди. До стелі прикріплено плазмовий екран, де транслюються рекламні ролики та в подальшому будуть показані семінари.
Все зроблено для зручності платників. Так як ви бачите, розміщено багато інформаційних панелів, де вони можуть прочитати цікаву для себе інформацію. Тут розміщені вказівки, які зали, куди потрібно проходити. Також в вестибюлі розміщений модератор, стійка модератора та дівчина, яка, якщо виникнуть якісь проблеми, вона завжди допоможе в будь-яких питаннях. Також там буде інтернет на комп'ютері, і коли платникам потрібно буде, буде взяти якусь інформацію, вони зможуть підійти і попросити її.
Думаю, вважаю, що нарешті платники податків, які роками ходять в податкову інспекцію, з полегшенням вздихнуть і скажуть: нарешті нас обслуговують на європейському рівні.
Щоб створити центр обслуговування платників податків, міська рада Борисполя виділила двісті тисяч гривень.
Мені приємно те, що наша Бориспільська міська рада долучилася до створення цього центру. Ми приймали фінансову участь в цьому. двісті тисяч було винайдено, це не так просто при нинішній законодавчій базі, щоб допомогти. От, але слава Богу, що ми свою лепту, як кажуть, внесли, і це є сьогодні окрасою нашого міста.
Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал Бориспіль.